Про Олега. А він, е, е, ти говорила про те, що він був впевнений, що ти станеш його дружиною, коли ви вперше е, зустрілися.
А! Ага.
А коли ти вперше е, сказала йому е, слово «кохаю»?
О, ну, те, що він перший це сказав, це точно.
Так. Ну, давай просто пояснимо.
Коли?
Ви зустрілися е, на, на гастролях, е, в номері, ви грали в якусь гру там е, спільно ще з іншими людьми.
Так, так. Веля зграли.
І там ти йому і сподобалася. Не намальована, в халаті чи в тому, там, в піжамі ти була.
Угу. Угу.
І, відповідно, він от просто взяв і от закохався.
Він взяв мене за руку.
Так.
І він потім мені сказав, що я цю руку чекав дуже сильно.
Угу.
Ну, просто так. А я ж тоді, у мене ж були відносини дуже довгі.
Так.
І я дуже сильно цього злякалася. Але він...
А віддьорнула руку?
Я не віддернула руку?
Бреше. <laughs>
<laughs>
А чому не віддьорнула?
Не знаю. Ну, щось я там, типу, щось пожартувала, щось так, але потім ми якось е, йшли снідати. Олег же був концертним директором Дизель Студіо.
Так.
І щось я йду снідати, і він щось таке ззаді, е, позаду так підходить і бере мене за руку. Мама моя рідна, і у мене тахікардія. Все. Воно як, як струм, як так, а, що це? І отак от сижу, а воно колотає, колотає це серце.
Трималася в руках?
Ота тримала.
Угу.
І у нас нічого з ним, ну, там серйозного не було, поки я не закінчила ті відносини. І ми тоді вже почали зустрічатися там офіційно. Все у нас відбулося, як у дорослих людей.